Привітики, привітики усім, на зв'язку Ірен, і це канал Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще на нього не підписаний, будь ласка, підпишися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також тицяй на аватарочку, де розгорнуться більше відео, які будуть корисними для тебе. Про що ми сьогодні будемо говорити? Як я обіцяла минулий раз, що наступне моє відео буде про активи. Що це таке? Зараз про це все поговоримо. Отож, поїхали. Насправді хочу спочатку сказати деякі слова про гроші. Якщо ви маєте, скажімо так, погані установки, переконання стосовно грошей, що гроші це водяться багато грошей, так, водяться лише у тих людей, які роблять щось погане, або які мають спадщину і того їм повезло. Насправді все не так, все набагато простіше. Ми на сьогоднішній день живемо на землі, так? І ми знаємо, що на землі зараз є що? Матеріальний в нас є світ. І той, хто буде говорити, що не в грошах щастя, а можна і без них прожити, то це просто самообман, тому що ти за гроші, так, гроші не зроблять тебе щасливою, але і без грошей ти нічого не купиш. Не заплатиш за квартиру, не заплатиш за садочок, за школу, за різні секції, за себе, за бензин і так далі. Так? Ти не зможеш взагалі існувати. Ось, тому не самообманюйтеся, не займайтеся цим. Багаті, можливо, люди хочуть, щоб бідні люди вірили в це, і навчають їх, що дуже добре це йти, там, не знаю, вчитися, потім шукати роботу, потім працювати на роботі, а потім що? Ця робота лише закриває базові якісь витрати, такі як апартаменти, будинок, там, не знаю, електрика, комунальні платежі, так, їжа, максимум чуть-чуть, скажімо так, одяг, і на тому все. Ви успішними не станете за допомогою цього. Якщо інше питання, коли ви маєте вже активи, коли ви маєте вже якісь збережені, скажімо так, гроші, то це вас реально спасе. Але ніхто про це не говорить, не афішує. Тому, будь ласка, подумайте, проаналізуйте, прочитайте книгу, я зараз не буду на цьому сильно зупинятися, так, Клейсона про саме багата людина в Вавилоні, де ви зрозумієте, от чітко ви зрозумієте, так, і поміняєте свої установки, переконання, це є дуже важливо зрозуміти це, тому що без цього ніяк. Якщо ви будете порушувати закони, правила грошей, ви ні до чого не дійдете. Ви будете бідні. Буде вам 55 років, 30 років, 25, 65. Якщо ви не зрозумієте, як користуватися цим інструментом, які правила потрібно дотримуватися відносно грошей, ви просто не зумієте стати на ноги.
Так ось, вертаємося до активів. Всі ми знаємо, що є закони грошей, всі ми знаємо, що багаті люди знають щось таке, що не знають бідні. Насправді нічого такого вони не знають. Вони просто дисциплінували себе, вони просто дотримуються правил грошей, вони просто відкладають гроші. Як я говорила в попередніх відео, є декілька, скажімо так, відкладень, які ви повинні дотримуватися, так, якщо ви дійсно хочете стати успішним. Це, до прикладу, 4 конверта. Перший конверт – це збереження, ви його взагалі не трогаєте, так, відкладаєте собі там скільки 5% чи там 3%. Далі йде конверт, це форс-мажори. Ми всі знаємо, що попав в аварію, зламав ноги, підсковзнувся, не можеш працювати, щось сталося, срочно, припадочно потрібні гроші, так? Звісно, потрібно також сюди відкладати, так, це обов'язкова умова. Ось, і третій конверт – це є інвестиції в активи, тобто про зараз ми будемо вести про це мову. І четвертий – це благодійність, також 10% це обов'язково, тому що якщо ти хочеш, щоб Вселена тобі давала назад, так, щоб Бог тебе благословляв і давав назад, то ти повинен віддавати. Якщо ти не будеш віддавати, відповідним чином до тебе приход буде, доходи будуть малі. Ось, так, поговоримо зараз про активи. Активи бувають різними. Вони в залежності, що ви хочете, в залежності, в чому ваша суперсила, в залежності, що вам більше подобається. Але я назву декілька, а ви собі вже декілька ідей я назву, так, а ви вже беріть до уваги. Значить, це, наприклад, актив, який приносить пасивний дохід, це рент, здавати в рент будь-що. Неважливо що. Це може бути машина, так? А це машина, почніть з одного. Тобто не треба багато, почніть з одної машини здавати в рент. Це особливо популярно за кордоном, на рахунок України я не знаю. Ось, але знаю, що там також здають в оренду і так далі. Зазвичай це купляють машину, але також є такі моменти, що здають в оренду. Ось, значить, здавати в оренду. Почніть з одної машини. І так можна хоча б 5 штук, 10 штук, так, тобто без різниці. Ось, а далі це йде рент. Рент здавати в оренду чи апартаменти якісь, чи будинок, чи кімнату. Тобто також будь-що. Чи навіть може бути завести, наприклад, сторіночку там, чи сайт якийсь і рекламувати постійно, на постійній основі. Не просто десь колись там рекламуємо і дивимося, і чекаємо мани з неба, так, клієнтів чекаємо. Ні, на постійній основі має бути реклама. Ось, наприклад, купляти брендові якісь речі і здавати їх в оренду, так, тобто чи якісь реквізити, чи, можливо, в когось фотосесія і так далі. Тобто, для чого людині купляти, тратити там тисячу, 2000 доларів, там 500 доларів на якесь плаття чи костюм для чогось, так, якщо можна просто взяти в оренду, заплатити і потім віддати, і все. Ось, теж таки, як ідея така непогана, так? То ось це я зараз говорю про пасивний дохід, який, в незалежності, ви спите, ви поїхали в іншу країну, так, наняли менеджера, і менеджер цією справою займається, так, а вам лише залишається кожен місяць перевіряти, ось, і збирати данину, <laughs> як я кажу, так. Ось, також це може бути хаузи, так, це може бути дома, тобто здавати також в рент. Тобто я вам зараз підкинула декілька моментів, які дійсно працюють, і люди їх використовують. Про це ніхто не говорить, про це не вчать ніде, так? Ось, також ще забула сказати про акції дивідендні, це фондовий ринок, хто не знає, або хто ж зацікавлений, але боїться, це дійсно працює, так? Але будьте обережні, не натрапте на шахраїв, ось, і на скамерів різних, тому що зараз такий час, що дуже багато шахраїв і просто <laughs> будьте обережні, щоб не втратили гроші, так? Я маю на увазі, щоб навчитися, навчання і так далі. Ось, тому ось такі я проговорила декілька способів, які дійсно на сьогоднішній день працюють, які дійсно приносять дохід пасивний людям. Але скажу одну фішку. Якщо ви в чомусь, скажімо так, не впевнені, ви спочатку маєте поюзати інформацію, навчитися, придивитися, як це, що робити, порадитися з адвокатом, так? Не жалійте коштів, наприклад, на консультацію, тому що реально ця інформація спасе ваші майбутні там, гроші, розумієте, щоб ви не втратили. Це дуже важливо розуміти і знати. Знання дуже важливі. І починайте з маленького. Не потрібно вам все дивитися, там, о, будинок взяти, здавати в оренду, там квартири взяти в оренду. Ні, починайте з маленького, починайте з одної машини, там, допустим, взяти машину в кредит, так? Ось, виплачувати. Потім ви на своїй машині їздите, взяли ще одну в кредит, так? А ту взяли собі, а цю вже здаєте і так далі. Так само з апартаментами можна так робити. Ось, тобто куча варіантів є. Ось, лиш маєте рухатися, лиш ви маєте розуміти, що потрібно рухатися, не потрібно нікого слухати. Також дуже хочу наголосити на поради, так? Поради, які роздають люди, які, ну, не те, що вони не потрібні, так? Але люди, які бідні, які нічого не мають, які бояться виявити сміливість щось змінити в своєму житті, але хочуть і не хочуть, щоб ви змінили щось в своєму житті, так? Боронь Боже, що ти досягнеш успіху, так? Ось, будуть вам говорити різні відмовки, відмазки, на що собі. Не радьтеся з людьми, які некомпетентні в даній справі. Радьтеся тільки з тими людьми, які компетентні, які спеціалісти, які експерти, які знають, що і як робити. Так? І то не просто з одним, а бажано два-три спеціалісти і вже одну думку зібрати, так, одне рішення зробити. Тому що буває так також, що спеціаліст, спеціаліст, а таке щось говорить, що не дуже, не дуже вигідно. Так, тому тільки в спеціалістів, в експертів радьтеся, це дуже важливо. Маму, тата, свата, брата не слухайте, тому що якщо ці люди бідні, якщо ці люди не знаходяться там, де хочете знаходитися ви, то шукайте тих людей, які вже це досягли. Зрозуміли, так? Також відчувайте, якщо це не ваше, не ваш шлях, то вам буде, скажімо так, якщо це не ваше, ви не любите це, так, вам більше імпонує, наприклад, просто квартира, так, машини не подобаються, або вам більше імпонує просто, я не знаю, щось купити, просто спостерігати, як воно росте, туди-сюди, поповняти рахунок, то вам підійдуть акції дивідендні, так, щоб не заморачуватися, так, це також дуже важливо, тому що якщо це не ваше, воно вас буде гнітити, пригнічувати, так, що я займаюся тим, що мені не до вподоби. Це також є дуже важливо. Отож, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо є якісь коментарі, залишайте чи питання. Також, хто хоче отримати консультацію по особистим фінансам, всіх чекаю в Telegram або в Instagram. Ссылочку я залишу в описі. Всім па-па і до наступної зустрічі!